По-друге, для того, щоб засвідчити, що ви дійсно зверталися із рапортом по команді, ви подаєте скаргу до внутрішньої служби правопорядку на відповідного командира. Для цього і потрібно знати прізвище, ім'я по батькові, звання, його посаду. Відправляєте таку скаргу експрес-відправленням з описом вкладення. Зберігаєте дублікат вашої скарги, опис вкладення та поштову квитанцію. Усе це добро ви передаєте в сканованому там вигляді вашому адвокату. Адвокат готує обґрунтований супровідний лист до вашого рапорту, в якому пояснює, чому ви не мали змоги звернутися по команді і навіть вжили необхідні заходи до притягнення, про притягнення до дисциплінарної відповідальності безпосередньо командира, який порушує ваше право на звернення. Навіть відмова повідомити вхідний номер вашого звернення, вашого рапорту, також вважається порушенням вашого права на звернення. Ось тоді вже зменшуються шанси, що вам відмовлять у розгляді вашого рапорту, бо він поданий адвокатом, поштою у ваших інтересах, а не по команді, ну, коли фізично така можливість у вас відсутня. Потім це можна використати і в переписці з військовою частиною, і при оскарженні якоїсь там відмови військової частини, бо суди також звертають на це увагу, що ти не подав рапорт по команді, а де докази, що ти звертався, а нема. Тому такими доказами можуть бути факт вашої скарги на безпосереднього командира. Але, звісно, всі ваші скарги мають бути обґрунтованими з відповідними доказами, тому що це завжди палка у два кінці. Якщо вам треба допомога у захисті ваших прав як військовослужбовця, будь ласка, звертайтеся, допоможемо в міру своєї компетенції.